Всім привіт із Мельбурну, це Ана, хто не знайомий. Вітаю вас на своєму каналі, запрошую до підписки. Подивіться, перший раз розквітла оце різдвяне чудо. Різдвяний кактус, так? Бачите, прямо на вулиці. Видно, температура йому якраз підійшла. Орхідейка добре себе почуває там у затишку. Тут у нас полуниця чекає щурів. Бачите, розрослася, але щури, як тільки починає зріти, починають жерти. Так, що тут ще? Оці от зараз трохи заснули. Розмарин і тим'ян, вони на весну, напевно, почнуть розростатися. І тут у нас, дивіться, як пішло, пішло вгору, вгору, вгору. Горох. Тримаємо кулачки, як кажуть, щоб воно зацвіло і зізріло, визріло. Ананас, бачите? Можливо, щось з нього і буде. У мене там їх два. Один, дивіться, другий. Ананаси були посаджені з голівок покупних ананасів. І оце от вроді відживає знайдениш. Знайдениш, бачите? Пересадила його, підкормила. Ну, але зараз холодно, тому воно все дуже повільно рухається. І тут окремо від щурів відставила, бачите, кель, капуста. Але тут як не щури, то щось інше її їсть. І тут не тільки в мене, в Фейсбук-групі у всіх людей, там в кого такі хобі, грядочки, всі жаліються, що отак от їм з'їдають розсаду паразити. І ось вона, найдениш, теж зі смітника. Файно виглядає. Ще одна пальма. І тут ще папоротники виживають, як можуть. От такий в нас огород.